Володимир Зеленський підписав скандальний закон про НАБУ та САП. Жінка знайшла дванадцять кілограмів грибів у Кадобній, а у Калуші тракторист пошкодив банер на Алеї віри та надії. Про все це у новинному дайджесті за двадцять третє липня. Президент підписав скандальний закон про НАБУ та САП. Володимир Зеленський все ж підписав закон дванадцять чотириста чотирнадцять, що фактично підпорядковує генпрокурору незалежні антикорупційні органи НАБУ та САП. Втім, ввечері двадцять другого липня статус документа на сайті Верховної Ради декілька разів змінювався, але за годину до опівночі таки отримав статус «повернуто» із підписом президента. Окремі депутати планують оскаржити прийнятий закон у Конституційному суді. дванадцять років тиші і раптом грибний бум. У Кадобній жінка зібрала більше десяти кілограмів лісових дарів. У лісі поблизу села Кадобна місцева мешканка натрапила на щедрий грибний врожай. За кілька годин зібрала дванадцять кілограмів різних грибів. Найбільше їх виявилось на ділянці, яка останні десять років була порожньою. У кошику опинилися й червоні гриби, які, за словами жінки, зазвичай не ростуть улітку. Знахідка здивувала навіть досвідчених грибників. Частину з них планує законсервувати. У Калуші тракторист наїхав на портрети зниклих безвісті військових та втік з місця події. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року під час руху по бульварі Незалежності тракторист комунального підприємства зачепив і повалив банери з портретами військових, встановлені на Алеї віри та надії. Після цього водій залишив місце події. Тракториста суд визнав винним та виписав штраф у розмірі три тисячі чотириста гривень. Про це та не тільки читайте на сайті «Інформатор Калуш».